Давай я. Ні.
А, це ми все зробили.
СвітоДар, Перуновий онук, продовжую справу відродження рідної віри. Клянусь і присягаю перед світовидом та всевишньою справедливістю, перед Стрибогом Перуном і всіма іншими світлими богами, що захищатиму рідну слов'янську віру, яку успадкував від своїх предків. Своїми справами ратними та ретельними змінюватиму громади традиційних язичників рідновірів українського краю та громади друзів інших слов'янських країв. Не відмовлятиму в допомозі друзям-рідновірам в скрутну хвилину, а працюватиму на спільне благо, захищатиму братів та сестер по вірі та даватиму відсіч ворогам свого роду та дружніх родів слов'янських, не шкодуючи ні сил своїх, ні життя. Якщо я про... Якщо я порушу слово це, нехай мене покарає зброя, перед якою я присягаю, нехай вона ніколи не питиме крові іної, ніж вино, яке я їй жертвую. Слово моє кріпке, на ньому рідних богів печать, ніякій силі, чарам і омані, омані його не взять.
Спасибо. Дата.
Так, перегортай сторінку.
Дата. вісімнадцяте сьоме. Так, перегортай. Сапіру забирай.
Читай.
Я, лютомудр, Велесовий онук, присягаю перед лицем свого бога-опікуна, перед лицем Чура Палікопи, охоронця меж і законів, перед лицем всесильного Велеса та, рі... та землі рідної, перед лицем темних богів і сил рідних, які на межі стоять, світ неявний сторожать, нам у яві помагають, правду доглядають. Присягаю берегти віру предків своїх на добро і славу спершу роду своєму, не забуваючи всіх родів слов'янських, і якщо я порушу слово це, хай накриє мене свята мати сира земля, яку нині тримаю на голові своїй. Хай буду я проклятий покровителем, ім'я якого беру, хай буду я проклятий темними богами, у яких вірую, і дістану відплату від них за шкоду заподіяну. Слово моє кріпке, на ньому рідних богів печать, ніякій силі, чарам і омарі його не взять, омані його не взять.
Тіло на смерть. Хай оберігається ваше тіло нашого нового рідновіра СвітоДара.
Що
Новий одяг, нове тіло.
там, де кулінарія, да, всі
У нас хороше тіло.
Боже,
тоже в мене рука є на всіх, у мене вже випадок є бумаги, його получається.
щастя, захист справі допоможе.
Вже тут вічні тут вже ідола гарного. Є, там є, там на нас
Смак.
Я все я увагу, воно спочатку дай сказати, що я робив
Все. Вітаю.
на цей.
З проходженням в нове коло.
Короче, герб ем новий, оце він мене вдохновив
Так, як звати?
СвітоДар.
на таку вещь, я на виставку там, де фото за то,
СвітоДара. Вітаємо брата СвітоДара.
Слава богам!
короче, і, ну, фотогалерея.
Слава СвітоДару!